Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві, молитві. І ми продовжуємо цей наш шлях до незалежності, духовної незалежності. І сьогодні наступний крок, радше наступний момент зрозуміти, що нас позбавляє ось цієї незалежності. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Для того, щоб про це поговорити, звернемося до Святого Письма, зокрема до послання до Ефесян. І ось що апостол Павло пише. «Гнівайтесь та не грішіте, хай сонце не заходить над вашим гнівом, і не давайте місце дияволові». Сьогодні поговоримо про гнів. Особливо це важливо є зараз, в часі війни, коли ось цей гріх, він дуже сильно проник в наше суспільство. Але водночас треба розуміти, що гнів – це емоція. Це дуже сильна емоція, яка має бути в нашому житті. Тому що завдяки цій емоції ми можемо е, здійснити неймовірні речі. Але водночас, якщо ми довго перебуваємо в цій емоції гніву, вона перетворюється на гріх, на руйнуючу силу. І от саме тому апостол Павло пише, що гнівайтесь та не грішіть. Тобто гнів як емоція – це нормально. Але гнів як гріх – це вже є небезпека. І от як от розрізнити, коли гнів є як емоція і гнів як гріх? Щоб зро... е... В інтернеті можна знайти таке визначення гніву, що гнів – це бурхливий вияв внутрішнього хаосу, безпорядку, що переходить у злість чи агресію на ближнього.
Тобто гнів – це вияв певного хаосу, безпорядку, що в моєму житті щось не виходить, не йде по плану, не йде так, як я цього хочу. І ось тут якраз відбувається розділення на гнів як емоцію і гнів як гріх. Коли людина що-небудь робить в своєму житті, е, ну, не знаю навіть, просто, до прикладу, людина що-небудь робить. І в неї не виходить. І вона, не можучи зробити, виконати якусь річ, доробити щось, бо в неї щось там, якісь детальки не, не сходяться, вона все це кидає і починає просто бути нервово збудженою. І вона звинувачує у своїй невдачі самого себе. Вона злиться, і ця злість спонукає її до того, щоб знов піти і, що, і починати все заново. Це, знаєте, як винахідники, які е, пробують щось нове, не виходить, ламається, вони знову це розпочинають, і вони зляться. Але зляться на кого? На самого себе. Тому що він вибудував певні плани, він побудував, вибудував в своїй теорії цей е, якийсь пристрій, почав його втілювати в життя, він не працює. І він злий на самого себе. І ця злість на самого себе заставляє цю людину по-новому переглянути те, що він робив. І в даному випадку це є гнів як емоція. Емоція, яка штовхає мене до нового рішення, штовхає мене до того, щоби щось зробити. Часто можна, наприклад, побачити, як тренери, знаєте, налаштовують свої команди, знаєте, на гру. Вони дуже часто такі імпульсивні, грізні такі, знаєте, от задайте собі в інтернеті команда з регбі Нової Зеландії. От як вони налаштовують себе на гру. Вони виконують е, танець і е, певні слова промовляють. І це є бойовий клич е, племен Нової Зеландії, які вони виконували перед тим, як іти на війну, щоб залякати свого ворога. Тобто, от ці команди, вони, знаєте, себе налаштовують такий внутрішній певний гнів. І ти цей е, адреналін такий робити. Але от, знаєте, коли людина в своєму гніві починає звинувачувати когось в тому, що в неї щось не виходить, ось це вже починається бути гріхом. Коли хтось є винен в тому, що в мене не виходить. Ось це є гріх. І тому гнів, який виливається в агресію на когось, це є гріх. І от в цей момент гнів, гнів, він перетворюється, знаєте, на полум'я. От як зараз, скільки людей не просиш, до людей не доходить. Не паліть суху траву, тому що може згоріти все. І от, знаєте, скільки от їздиш і бачиш, що села починали горіти. Тому що хтось запалює цю суху траву. І от гнів, він як оця запалена суха трава. Ти вроді би запалив її, думаючи, що ти в безпеці. Вітер помінявся, вогонь розвертається в другий бік і вже йде в твій бік, спалює твій дім. Так от гнів, який ми скеровуємо на когось, думаю, це звинувачуючи когось в моїх невдачах, це ось цей гнів, це той вогонь, який, спаливши мого ворога, повертається все рівно назад і починає спалювати саму людину. І от саме проти цього гніву ми, капелани, намагаємося вберегти наших військових. Чому я і закликаю всіх до молитви, щоб кожен з нас не боявся промовити оцю молитву «Отче наш», чи цю Ісусову молитву. Щоб ми кожен з нас зрозумів, наскільки небезпечним є гнів. І ще раз кажу, ми маємо розрізняти гнів як емоцію і гнів як гріх. Гнів як емоція – це гнів, який скеровує, я сам на себе цей гнів скеровую. Тобто я сам вбачаю е, в тому, що в своїй невдачі себе. Але коли я гнів скеровую на когось, це вже є гріх. І от е, наші військові, вони, захищаючи нас, захищаючи свої сім'ї і родини, вони бачать ворога. Ворога, який живе якраз в гніві гріха. Тому що вони звинувачують нас, українців, в тому, що ми живемо краще, ніж вони. І я неодноразово чув це від наших військових, які брали в полон росіян, і ті казали, чому ви живете краще, ніж ми?
Подивіться на те, як побудовано суспільство в Росії. Вони завжди шукають когось винним в тому, що їм погано. Вони завжди шукають ворога і придумують собі когось, придумують собі ворогів і звинувачують весь світ в тому, що весь світ хоче їх знищити. Ось це є гнів гріха. І знаєте, оці люди, коли приходять в такому стані гріха, приходять до нашого дому, приходять в Україну, вони ж знищують все. І сьогодні я хочу звернутися до тих людей, які думають, що війна далеко, які хочуть сказати, що вже час домовлятися з Росією, що вже досить уже цього всього. Повірте, це не зупинить їх. Їхній гнів є, це є гнів гріха, який хоче знищити все довкола живе. І от наші військові, які бачать ті всі звірства, насильство, вони можуть в будь-який момент втратити свою людяність. І їхній гнів, який є праведним гнівом, тому що гнів, який е, штовхає їх на те, щоб захищати свою сім'ю, може перетворитися на гнів, який знищує все довкола живе. І от наша молитва, і навіть оці роздуми про гріхи, вони є зосереджені те, щоб ми розуміли, за що ми маємо молитись, щоб уберегти себе і уберегти наших військових від цього гніву. Гніву, який спалює зсередини людини. Гнів є відображенням внутрішнього хаосу людини. Гнів є відображенням того, гнів як гріх, я наголошую, гнів як гріх, не як емоція, як реакція на невдачу, а гнів як реак... гнів як агресія на когось. Воно є, гнів, така, такий гнів виникає тоді, коли людини немає внутрішнього порядку, коли людина не любить. Той, хто не вміє любити, це людина, яка перебуває в постійному стані гніву. Вона завжди бачить ворога, вона завжди боїться, що хтось на неї нападе, і, відповідно, вона в постійній напрузі, щоб знищити свого ворога. Гнів є відображенням внутрішнього стану людини. Тобто, якщо я виплескую свій гнів на когось, це є ознака того, що в мене всередині є хаос. Я живу без любові, тобто я живу без Бога. І тому це, знаєте, є дуже небезпечно.
Ми маємо усвідомити просту річ – слідкувати за собою. Якщо в мене щось не виходить, то це не означає, що в цьому винен хтось. Якщо я помилився, це означає, що я помилився, а не хтось змусив мене до цієї помилки. В моїх невдачах винен я, а не хтось. І коли людина має внутрішню гармонію, тобто коли людина живе в гармонії з собою, в гармонії з Богом, вона це завжди буде розуміти. Якщо цього немає, то в неї завжди буде хтось винен. Тому сьогодні ми говоримо тільки про цю сторону, а завтра ми поговоримо про те, як з гнівом можна боротись. Що потрібно робити для того, щоб гнів не був руйнуючим, щоб гнів не був гріхом, а був тільки емоцією. Ще раз хочу просто підсумувати. Гнів – це бурхливий вияв внутрішнього хаосу. Він може бути як емоція, може бути як гріх. Як емоція – це те, що я помилився, я себе в цьому звинувачую, я злюсь на себе, але ця злість мене спонукає до того, щоб іти і виправляти свою помилку. Гнів як гріх – це моя емоція переростає в агресію на когось. Я когось звинувачую в своїх помилках. І тоді, і тоді такий гнів стає відображенням внутрішнього світу людини, що людина живе в постійному хаосі, людина живе в постійній ненависті, людина живе без любові. Ми маємо розрізняти гнів як емоцію і гнів як гріх. А для цього, ще раз наголошую, і користуйтеся цими словами, які написав апостол Павло в посланні до Ефесян. Гнівайтесь та не грішіть. Тобто бачте себе, свою помилку і не звинувачуйте нікого. Нехай сонце не заходить над вашим гнівом. Тобто не дозволяйте цій емоції бути як можна довшою. Шукайте засоби можливості виправити свою помилку. І не давайте місце дияволові. Тобто, коли ми свій гнів виливаємо на когось, це означає, що ми пускаємо в своє життя диявола, який хоче все довкола себе зруйнувати. Прошу до молитви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій. Захисти людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Допоможи віднайти всіх безвісті зниклих і поверни живими і неушкодженими додому всіх полонених. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої провини, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання за свої злочини і покинули територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!